Сергій Жанович, а розкажіть, будь ласка, про докторську дисертацію Миколи Миколайовича Чередниченка.
Микола. Ну, і ви ж розумієте, що я працював в іншому відділі. Тому я тільки спостерігав і був присутнім на якихось доповідях Миколи Миколайовича. Мені завжди було цікаво слухати його. Вони були неординарні, ця людина була талановита. Ну, у неї, знаєте, як у кожного з нас є свої вади, але з якими він успішно боровся. От, але людина була, знаєте, незахищена. Я бачив його роботу і після його смерті бачив його роботу.
Робота, тема, ще разочок.
Значить, тема "Колісниці Євразії". Колісниці Євразії. Я не пам'ятаю, як там вона точно називалася, оскільки це вже були, ну, скажімо, тексти без перших сторінок інколи. От, це був величезний альбом. Я не знаю, там, ну, сторінок, мабуть, 500 чи 600 було. Це були ілюстрації з колісницями, найрізноманітнішими. От. Ми з Миколою Миколайовичем писали спільну статтю в 91-му році, вона вийшла в "Советской археологии". Це останнє був число якраз до розвалу.
Розвалу, да.
От. Потім Отрощенко відмовився давати, значить, визначення от тому транспортному засобу, який я знайшов в 76-му році, що це колісниця. От не можуть бути колісниці, колісниця – це тільки на шпицях. Ну, вибачайте, перший танк Карнарвон, він також схожий на Леопард там чи Абрамс, <laughs> як перша колісниця на сучасній.
Ясно. А як проходило його ну, обговорення, да?
Обговорення, ви знаєте, для мене проходило дивно. Я так розумію, що Микола Миколайович сподівався, що його співавтори по колективній монографії, присвяченій зрубним культурам, от, це була Шарафутдінова, це була, значить, Березанська і Отрощенка, і він був четвертий, що вони так будуть і виступати за нього під час обговорення докторської дисертації.
Березанська трохи.
Але на диво вони виступили проти. Головне, значить, що закидали йому, це була відсутність начебто джерельної бази. Ну як це може бути відсутність джерельної бази, якщо людина просто в ілюстраціях має, ну, я не знаю точно, але не менше 1000 колісниць.
Угу.
Це що, не джерельна база?
От. І все, що супроводжує ці колісниці, тобто обставини, значить, контекст поховання, там, чи десь знахідки випадкові там на дні Дніпра, і такі бували, от, або на торфовищах, скажімо, Західної Європи, ну, по-різному все це було. От, але от так от сталося. І він, знаєте, він дуже переживав, і з ним стався інфаркт.
Угу.
От. А через певний час, уже наприкінці 93-го року, стався другий інфаркт, і це було вже смертельно.
Угу.
От. Причому от після того, як невдало пройшло обговорення, він перестав писати взагалі. Він настільки був вражений і пригнічений, що він нічого не писав.
Угу. Це було під час каденції вже Атрощенка, так?
Це під час каденції Атрощенка, і Толочко був директором.
Угу.
От. І його подали значить, на скорочення.
Хто подав?
Я не знаю, ну, хто подав? За відділом подав, мабуть.
За відділом Атрощенка.
Атрощенка, да. От. Але пішли, значить, от Шапошнікова пішла, наскільки я знаю, там іще хтось. І вони пішли до Толочка, значить, з проханням його залишити. І він погодився. Але все рівно, знаєте, оця травма психологічна, вона залишилася, і от результат, значить, один інфаркт і другий інфаркт смертельний.
Угу. А ще питання, а куди ділась та дисертація, яку він написав?
Значить, після смерті, наскільки я знаю, його дружина віддала все у відділ. Значить, ну це вона даремно зробила. Я затягнув, значить, ящик цієї дисертації до своєї кімнати. Але через рік там, чи через два я вже не побачив і я не зміг знайти кінці, хто куди її потягнув.
Угу. Це на Видубичах ще було.
На Видубичах. Ні, не на Видубичах, це вже було на Оболоні.
На Оболоні. Угу.
Це було на Оболоні, значить, я так і не знаю, значить, де що. Але через певний час в Санкт-Петербурзі захищається докторська дисертація, боже ж ти мій, я вже забув, як його прізвище. Якесь таке. От. Де я бачу, ну, багато малюнків, але я не знаю, це ж оригінали можуть бути спільні.
Угу.
От. І не обов'язково це безпосередня дисертація Миколи Миколайовича. От. Але те, що йому не дали захистити у нас, захищається в Санкт-Петербурзі. Ну, ми своїх кращих науковців завжди гнобимо.
На жаль.
На жаль, на жаль. От. Микола Миколайович неординарна особистість, і я вдячний долі за те, що на початку моєї археологічної кар'єри От, 75-й, 76-й рік, там, ну і пізніше він приїздив в нашу експедицію. Мені довелося, значить, з ним співпрацювати, розмовляти, дискутувати. От, це людина була неординарна. От, він і розповідав дуже багато цікавого із своєї кар'єри, ще які починалися в 61-му році, 1961 році.
Ну,
От, між іншим, він мені розповів, як Капошина побила палицею Льва Самойловича Клейна і Ігоря Кам'янецького.
ну то ладно, добре. Таке.